Уяви, що ти будуєш дім. Хочеш, щоб в ньому було тепло взимку, прохолодно влітку, свіже повітря круглий рік. І при цьому не платити, як за квартиру на Печерську. Не хочеш возитися з газом, не хочеш вугілля, не хочеш котлів, які постійно шумлять, чадять і потребують постійної уваги. А тепер уявляй, в домі завжди комфортна температура. Хоч на вулиці мороз мінус двадцять, хоч жара плюс тридцять п'ять. Комуналка в два-три рази менше, ніж з газом чи електрокотлом. Комплект техніки забезпечує і опалення, і охолодження, і нагрів гарячої води. Працює автоматично і не потрібно оцих танців з бубном. Просто живеш. Тепловий насос – це технологія, яка бере безкоштовне тепло з повітря або землі і перекачує його до вас в будинок. Платиш лише за один кіловат електроенергії, щоб в будинок отримати п'ять кіловат тепла. Не просто система опалення, це система, яка перетворює ваш будинок в комфортну зону двадцять чотири на сім. Ти не купуєш тепловий насос, ти купуєш тишу, незалежність, економію і кайф кожного дня. За безкоштовною консультацією звертайтесь по посиланню в шапці цього профілю. Бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!